Друзі, зроблю невеличку вставочку перед розіграшем. Завтра буду їхати з Полтави в сторону Харкова, в Харківську область. Кого, можливо, цікавить насіння від компанії Elita Select, бачите мій номер телефону. Телефонуйте або пишіть коментар. Можу завтра заїхати до вас в Харківську область і познайомитися, ознайомитися з прайсом і майбутнім співробітництвом. Отже, кого цікавить, телефонуйте або пишіть коментар під відео, можу завтра до вас заїхати. Друзі, всім привіт! Мої вам вітання. Як я і раніше говорив, проведемо ми крутий розіграш разом з МТЗОК. Рафаель запропонував порадувати моїх підписників до Нового року, тому проведемо масштабний розіграш до Нового року. По умовах: підписка на МТЗОК, на мій канал Олександр Шерстюк і пишете один коментар. Буду фільтрувати, щоб не було наприклад, від одного аккаунта там 5 коментарів. Чисто один коментар з одного аккаунта. Так буде, я думаю, чесніше і простіше буде вибрати переможців. Буде три призових місця. Перше місце будемо розігрувати. Зараз, мабуть, я вам буду все показувати по черзі і будемо розпаковувати, що ми будемо розігрувати. Так, давай покажемо, я десь брав ось ножик заразом. Так, перше місце буде додаткове сидіння на МТЗ. Або давай я витягну зараз. Розпакую, яке воно є. Покажу. Так, це перший переможець. Місця, в принципі, як такого не буде. Просто буде три переможці. Кого виберу першого, той виграє додаткове сидіння на МТЗючка. Я її сам не бачив, яке воно тут є. А, воно ще й спинкою. Я думаю, що це без спинки теж. Зараз розпакуємо, все покажемо. Да, ще й спинкою. Ну, це взагалі класно. Якщо з спинкою. Самого таке. Тільки шкіра трішки інша. А так, таке саме сидіння. Ось окремо спинка. І так ось ящик. Та я думаю, бачили ви такі. Це боковинка додаткова, та що прикручується сюди збоку. Ну і сама спинка. Це перший переможець. Буде додаткове сидіння, плюс Давайте зробимо не так, щоб більш-менш вирівняти призи. Буде ще набір рюмок 6 штук. Я їх всі не розпаковуватиму, там буде ще за друге місце теж набор рюмок. Наприклад, одні зараз розпакую, покажу, які вони є, щоб ви орієнтувалися. Так. 6 рюмок, я так зрозумів, з надписом МТЗОК. Так, дивимося. За МТЗОК і ззаді МТЗОК запчастини. Тут, я думаю, вони, мабуть, всі різні надписи. За дружбу. Там за врожай, по-моєму, є. Ми як до Рафаеля їздили, з них пили. <laughs> Не з цих прям рюмок, ну а з таких самих. Так що рюмки такі прикольні. Це в добавку йде до першого місця. Перше місце. Так, сидіння додаткове, рюмки. І плюс ще будуть календарик, ручки, дві ручки, сірники, теж такі від МТЗОК. Ну, в общем, все. А, отакі ще блокнотики. Це все буде, що стосується першого переможця. Так, перший є. Давай покажемо, що буде друге місце. Друге місце розіграємо набір воздухан з нержавейки по кабіні. Дві отакі труби. Це одна, інша десь. Ось теж інша. Дві труби, два силіконові патрубки і набір хомутів для встановлення. Це буде другий переможець. І так само для другого переможця буде теж набор рюмок. Рюмки 6 штук, червоний надпис. Тут рожевий був, тут червоний. Так, це друге місце. І третє місце зробимо. Буде переможець, виграє такий вогнегасник, який встановлюється на кабіну, на МТЗ в самого такий стоїть. І давай розіграємо стакани. Стакани більші, тому для третього переможця, як так саме можна сказати своїми словами, саме прощий приз, то буде набір стаканів. Не рюмок, а більших стаканів. Добавимо трошки більше. Зараз подивимося, які тут стакани. Якраз будуть вам до новорічного столу.
Ну і заразом зараз все покажемо, що будемо розігрувати у Лізи на Оклізок сторінці в Тіктоці, щоб ви теж переходили, підписувались. Так, диви, які стакани. Ну, стакани прикольні, так? Да?
Вау!
За дружбу, МТЗОК. І тут теж, я думаю, ще різні надписи. За мир, за врожай, за любов, за рідну землю і останній за МТЗОК. Так, це є. І так само ж додатково будуть всім календарики, сірники, блокнотики. Все це додатково кожному переможцю положимо. Ще раз нагадую, перший переможець отримує додаткове це сидіння з спинкою, плюс додатково календарики, сірники, блокнотики від МТЗОК і набір рюмок, 6 рюмок. Другий переможець отримує набір воздухана по кабіні з нержавійки, повністю весь комплект. І набір теж рюмок, 6 рюмочок. І третій переможець отримує що ми, вогнегасник? Так, вогнегасник і 6 бокалів, ну і само собою календарики і так далі. З цим оприділилися. По умовах, ще раз нагадую, підписка МТЗОК, підписка на мене і один коментар з одного аккаунта, не більше одного. Отже, розіграш проведемо 28 числа в неділю. У вас буде 5 днів, щоб підписатися, виконати умови розіграшу і прийняти участь безпосередньо в ньому. Давайте о 19:00 вечором проведемо розіграш в прямому ефірі на моїй сторінці в YouTube. З вас лайкос, коментар, підписка на мене і на МТЗОК. І, в принципі, все. Будете чекати на розіграш і отримувати свої класні подарунки. І давай скажемо, що буде в тебе по розіграшу. Просто нагадаємо. Кому цікаво, буде ще один розіграш у Лізок. На TikTok переходите, там буде розігруватися теж вогнегасник, полка на двері, та що йде на ручку, і карманчик, який прикріплюється на дверці внизу на стекло. Там можна бутилку ховати чи будь-які речі, там ключі, все, що заманеться. І додатково ж кожному переможцю будуть чашки, по кожному переможцю по чашці, і теж блокнотики, ручки, всього по максимуму. Кому цікаво, переходьте на TikTok Оклізок і виконуйте умови розіграшу. Якщо не повезе тут, може повезти там. Можете виграти два вогнегасники і будете з двома вогнегасниками. <laughs> Ну все, будемо завершувати. З вас вподобаєчка, виконуйте умови і чекайте в неділю 19:00 на розіграш.